Вітаю вас! З вами Olena Ambra, і сьогодні ми говоримо про цифру долі три – число радості, творчості та живого самовираження. Якщо ваша цифра долі – трійка, ви прийшли у цей світ, щоб нести легкість, ділитися ідеями і наповнювати простір енергією життя. Трійка та тана – це число спілкування. Такі люди зазвичай легко знаходять слова, уміють зацікавити, надихнути і зарядити інших настроєм. Вони часто мають творчі здібності у слові, голосі, русі або візуальному мистецтві. Навіть якщо трійка не обрала творчість професією, вона все одно мислить нестандартно. Сильні сторони цифри три – це оптимізм, креативність, гнучкість мислення і вміння бачити можливості там, де інші бачать обмеження. Трійки легко заводять знайомства, люблять нові враження і рідко сидять на одному місці. Але саме тут і ховається їхній головний урок. Людям з цифрою долі три часто важко доводити справи до кінця. Ідей багато, натхнення достатньо, але бракує дисципліни та фокусу. Трійка може розпорошуватися, уникати рутини і відкладати важливі рішення. Її завдання – навчитися поєднувати творчість зі структурою, не втрачати легкість, але брати відповідальність за результат. У стосунках трійка шукає радість, живі емоції і відчуття, що з нею цікаво. Їй важливо, щоб партнер не обмежував її свободу, але водночас давав опору. Коли трійка знаходить баланс між натхненням і стабільністю, вона стає джерелом світла і мотивації для інших. Якщо це ваше число, дозвольте собі бути яскравими, але пам'ятайте, ваш талант розкривається повністю тоді, коли ви доводите задумане до кінця. У наступному відео ми поговоримо про цифру долі чотири – число стабільності, порядку та внутрішнього фундаменту. З вами була Olena Ambra, і нехай ваше число допоможе вам проявитися у цьому світі.